Звісно, ми чекаємо також і деякі заходи, які стосуються side-event окремий по трибуналу, обговорення його створення, дорожньої карти, тому що ми розуміємо, всі рішення, які ми тут приймаємо, це політичні сигнали, але займатися самим створенням спецтрибуналу за злочин агресії російського військового і політичного керівництва будуть Міністерство закордонних справ. Дуже чекаємо пані Анналіну Бербок, яка завтра буде відповідати на запитання колег. Від моєї групи християн-демократів будуть чіткі запитання по підтримці трибуналу і танків. Ми навіть хочемо, знаєте, так символічно завтра вдягти щось леопардове, щоб натякнути так. Ми вже бачимо багато мемів в соцмережах, і ми почули пряму мову пані міністерки Бербок про те, що вони не протидіятимуть поставкам інших третіх країн. Ну, щоб ми бачимо це якби вирішення питання частковим, але хочеться, щоб, знаєте, хочеться в це вірити, коли вже леопарди два прибудуть до нас, і інша техніка. Ви знаєте, в березні місяці такі дискусії в ПАРЄ були неприпустимими. Коли ми подавали поправки по Air Defense, так, захисту неба, закрите небо, П В О, їх відкидали, їх не враховували і наголошували на тому, що ми в організації, яка займається правами людини. Сьогодні, коли колеги стають волонтерами, скажімо так, ініціаторами в таких питаннях, не українці, це дуже приємно, світ прокинувся. І я все-таки вважаю, що наша організація є таким трендсетером в багатьох напрямках, в тому числі в напрямку воєнної допомоги. Наприклад, такі країни, які є африканськими, вони не входять в ПАРЄ, але вони співпрацюють з ПАРЄ, як Марокко нещодавно поставили танки для нас. Ну, ми, звісно, хочемо працювати із розширеною географією, отримувати підтримку глобального півдня, але нам приємно, що на нас по-іншому дивляться, з нами рахуються, і ми все-таки залишаємося на порядку денному. Впевнені, що це засідання ем, отримає чергові важливі документи, які візьмуть до роботи всі сорок шість країн Ради Європи і навіть ширше.